У школах Чернігівщини наприкінці минулого тижня відлунав останній дзвоник. Школярі відправилися на літні канікули, випускники готуються до зовнішнього незалежного оцінювання. До кожної школи Чернігова завітали депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини». Тут їх добре знають, адже партійці відвідують кожну школу щонайменше двічі на рік – на перше вересня та свято останнього дзвоника.
Сьогодні теж привітали від команди Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», від Валерія Олександровича Дубіля, від міської партійної організації в особі Миргородського Миколи Миколайовича. Привітали зі святом останнього дзвоника, побажали гарних літніх канікул, щоб дійсно, якось тут написано в святковій телеграмі, щоб у кожного було Боже благословіння, мирне небо і довга широка дорога.
За словами депутата міськради В'ячеслава Лебідя, який у цей день відвідав кілька шкіл, якісна освіта для школярів та студентів має стати головним пріоритетом держави.
Якраз оті е, випускники школи, ті діти, це, мабуть, найголовніше багатство нашої країни. Я думаю, що кожного е, батька спитайте чи мати, а що найголовніше, що найдорожче? Це дитина. Тому для України діти – це наше майбутнє, це найдорожче, що у нас є.
У день останнього дзвоника школярів та випускників вітали не лише партійці, а й громадські діячі. Відомий спортсмен Андрій Дериземля серед інших відвідав особливу школу для слабочуючих дітей.
Клуб прихильників біатлону співпрацює, допомагає, як може, вашій школі. І нещодавно була зустріч збірної команди України з біатлону, і там ваша школа демонструвала танець і пісню. З розмови з усіх учасників цього вечора їм дуже сподобалося. Це були надзвичайні, надзвичайні діти, надзвичайно талановиті діти. Тому дякую вам за цю співпрацю.
Під час святкових лінійок гості від «Батьківщини» зачитували святкову телеграму від голови обласної партійної організації Валерія Дубіля та голови партії Юлії Тимошенко. Вже вісім років партія «Батьківщина» реалізує програму підтримки освітніх закладів області. Протягом цього періоду кожна з тридцяти п'яти шкіл обласного центру отримала новітню комп'ютерну та побутову техніку, шкільне приладдя та методичні посібники. Цьогоріч Валерій Дубіль побажав всім без виключення випускникам Чернігівщини відповідально підійти до вибору свого майбутнього.
Я хотів би побажати нашим випускникам, щоб вони обрали той шлях, ту професію, той навчальний заклад, який їм є, як то кажуть, на серці і по душі, який вони самі оберуть для того, щоб у них була своя мотивація, що вони прагнуть, вони хочуть бути тими людьми, чи то лікарями, чи то вчителями, чи то військовими, чи то бізнесменами, чи то банкірами, чи то політиками. Щоб вони обрали той шлях, і та мотивація, вона буде рухати їх по всьому житті, так само, як і рухала вона мене.
І в мене четверо дітей, троє онуків, і я виховую своїх дітей якраз так, щоб вони обирали свій шлях самі.
Як приклад, Валерій Дубіль наводить досвід своєї родини. Його старший син самостійно вирішив вступити до військового ліцею і нині успішно завершив там перший рік навчання.
Дружина намагалася якось сказати, що Ваня, можливо, ти подумай, можливо, потрібно чи ти не потрібно військово, але ж він сам визначився, забрав свого друга, здав з найвищою оцінкою сам всі іспити. Так само, як молодший обрав шлях е, футбол, і він, я не можу навіть жодного разу попросити його, от навіть ці вихідні, я не можу попросити його, щоб він поїхав зі мною і пропустив одне тренування чи один футбол, тому що він любить це, і він мріє про це, і він навчається в школі добре, і грає в футбол добре.
А для тих школярів, які тепер радіють трьом місяцям відпочинку, команда «Батьківщини» також приготувала сюрприз. У Чернігові стартував четвертий сезон розважально-пізнавальної програми «Арт-канікули», яка триватиме усе літо. Мета акції – не лише розважити малечу, але в ігровій формі навчити її новому та відволікти школярів від сидіння на дивані біля телевізора чи комп'ютера.